Ісус Христос в Біблії декілька разів називається первосвящеником. Ну що ж, спробуємо розібратися з цієї теми, що це означає. Первосвященик дійсно існував в юдаїзмі за часів Ісуса Христа. Ну, зрозуміло, де є храм, храмове служіння, де є ціла армія священиків, там буде відповідальний священик за всіх священиків, який і називався первосвященик. У нього були певні задачі. Перше, він вважався посередником між Богом та людьми, навіть між Богом та священниками. Друге, первосвященик обов'язково молився за весь народ. Раз на рік, це прям таке грандіозна подія, він молився, щоб Бог простив гріхи всього народу. Третій момент, саме первосвященик приносив жертви за гріхи всього народу. Все це відбувалося в старому заповіті. Окей. Тепер народжується Ісус Христос. Він починає проповідувати, робити чудо, його вбивають, Він воскрес. І ось тепер Ісус Спаситель називається первосвященником. Чому? Тому що, а тепер давайте по порядочку. Пам'ятаєте, що я розповідав про первосвященника? Тому що Ісус Христос молиться за гріхи всього народу, Він молиться, зараз в небі молиться. Друге, тому що Він приносить жертви, але Він приніс в жертву самого себе, парадокс. Бог, Він же первосвященник і Він же ж і жертва. І третій момент, Ісус Христос є посередником між людством і Богом. Так і сказано, один у нас посередник – Ісус Христос. Чому Ісус Христос є значно кращим первосвященником? Ну, судіть самі, тому що, на відміну первосвященника юдейський, Христос був і залишається Богом, тому що Він святий, тому що Він досконалий, тому що жертва Ісуса Христа принесена лише тільки один раз, і тому що Він співчутливий, тому що оскільки Він прийшов на землю і прожив все, що ми могли прожити, перестраждав все, що ми страждаємо і значно більше, то Він може нам співчувати. Що це означає для нас, яке це відношення має до нас? Христос первосвященик, і це означає, що Він молиться і зараз за кожного з тих, хто прийняв Христа і хто є його послідовником і дитиною. Це означає, що Він підтримує нас, що Він співчуває нам, а це означає, коли у тебе біль на серці, прийди, помолись Христу, і Він тебе зрозуміє. І врешті-решт, це означає, що Він нас підтримує і допомагає.